Всім привіт! Я Кутєпова Альона. Навчаюсь на першому курсі журналістики. Народилась у місті Бердянськ, але на сьогоднішній день живу у Ризі. У вільний час захоплююсь класичною літературою, переглядом серіалів та подорожами. З самого дитинства маю велику зацікавленість до фото та аудіовізуального мистецтва. Сподіваюсь, що скоро усі ми знову зможемо прогулятися по Приморці та позасмагати на пляжі Азовського моря.
Привіт! Я Пугач Аліна. Навчаюся на першому курсі журналістики. Обрала саме цю професію, бо вона цікава і досить актуальна. Все своє життя я жила в Донецькій області, але через обставини в країні довелося виїхати. У вільний час люблю прогулятися містом та випити смачної кави. Нещодавно я здійснила свою маленьку мрію. Мені б дуже хотілося побачити свій навчальний заклад наживо, а не тільки на картинці.
Всім привіт! Мене звати Надія Андрющенко. Я навчаюсь на першому курсі журналістики, та мені це дуже подобається. Народилася я у Бердянську, але зараз я живу в Ірландії. У вільний час я люблю займатися спортом та читати книжки, а також я вивчаю англійську мову.